Вітання, друзі! Сьогодні в нас маленьке включення по самих новинках. Отже, ми маємо нову нагороду від ВГ, це GSOR the Tank, як минулорічний Patton the Tank. Ну, надіюся, <laughs> не буде настільки минулорічним куском. Його можна забрати з 8 годинки 20 числа і завершиться аж 1 січня 25-го. Тобто ви заходите в гру і получаєте от один клік на блискавичній подарунковій коробці, і він ваш. Давайте подивимося, що взагалі це виглядає і як воно геть буде відбуватися. Подивимося заставочку ось цю от.
Hey Tankers, Jason Statham here.
Holidays. А є українська?
I'm stopping by to wish you all a smashing Christmas and a rock-solid New Year.
Бем.
Whether you're spending it improving your tanking skills or just kicking back with your loved ones, I hope your holiday's packed with joy.
Бем.
Танкові навички чи Це Джейсон Стейтем.
Давайте спочатку.
Вирішив побажати вам усім вибухового Різдва і шикарного Нового року.
Привіт, привіт від тобі.
Сподіваюся, ваші свята
Лисіс Brothers.
будуть сповнені веселощів, яскравих завдань і пригод. Чи ви проведете їх, відточуючи танкові навички,
О, да, ми будемо відточувати танкові навички. Звісно ж, ми ж танкові задроти.
чи відпочиваючи з близькими. Я неймовірно
<laughs> Вибір очевиден на справжнього танкіста.
радий поділитися
Кращого немає, чим співзводний в танках. Кращого близького. Да, <laughs> sorry, тут за нон-стопом бігав.
з вами розкішними новинами. Коли ви зайдете у World of Tanks під час свят, в гаражі на вас чекатиме спеціальний подарунок.
Сюди цього гаража. Головне, щоб інший танк не угнали.
Це ексклюзивний танк. Тож не прогавте.
Вау. Можна написати Лисий The Brothers.
Отримайте максимум задоволення і адреналіну під час новорічного наступу. Більше практики і тактики. Вивільнімо
О, да, там тактика. Буде знову всі, хто розумніший, будуть викатувати бабахи, всі, хто <laughs> має танкових друзів, буде викатувати цей танчик і ловити ваншоти від тих же бабах.
справжній святковий хаос.
Ну, я, напевно, не знаю, якусь імбулечку викачу та й буду набивати на тих ксорчиках damage.
Нехай новий рік принесе вам нові мрії та нові починання. Веселих свят, танкісти, з Різдвом!
Ну, ось така машинка в нас буде.
Ну і по факту все. Да, з 20 числа, що ми маємо таке по характеристиках? Ми маємо 390, це підкольчик, по-моєму, 210 це хеш-фугас. Пробиває з альфою 480, що прикольно. Звичайний фугас 105. 3 в екіпажі. Ось так він буде виглядати. 2D стиль. Ну, до речі, якщо він буде як Центуріон 7.1, ось цей от на 9 рівні, чи як він там, доволі таки приємна машинка буде. Типу, нормально. 390 альфи, 40 кілометрів, 1700 хп. Ну, такий, в принципі, такий собі танчик. Отже, заходьте. Заходьте і получите цей чудо-танк, який буде пулькати тут фугасиками по 210 пробиттям. Так що привіт всім <laughs> картонним. Що ж, дякую за перегляд і всім до зустрічі.